Всім привіт! Ще й не жнива, а я доїхала до поля з пшеницею. Сьогодні в планах не тільки пшеничка, а в планах об'їхати всі поля, бо в силу певних обставин я на них не була. І багато можна сказати, що я пропустила, то не скажу. На жаль, в силу певних обставин фінансових і ситуації, яка склалась у нас в країні, ті плани, які були, трішки були порушено. Ну, нічого, план мінімум маємо виконати. І тут на пшениці, яка посіяна в кінці вересня, одна частинка на, по пару, а інша по ячменеві. І з двома чи з трьома дісковками, без добрив, без нічого. Але по ячменеві був доданий плантапех. І я думаю, я не, не то, що думаю, я впевнена, що це було найправильніше рішення в тому в цьому випадку, бо дуже і дуже погані були сходи. Осінню взагалі, ну, це, це був жах. Але є попереднє відео, яка вона вийшла весною, ця пшеничка, то все не так плохо, як, як я собі придумала. Зараз е, трошки далі пройду, бо з краю, ну нічого, так нормально. Пройду трошки далі, подивлюся, що там загалом вся картина <laughs> вже видно. Но я трошки пройду, тут є колія, я ще далі пройду. Це у нас буде така загальна картинка. Думаю, різницю, як в тому мемчику, важко не помітити. Це по пару, це по ячменеві. Пройду ще трошки далі. Ну, тут і так все видно. А поки піду далі, розкажу, чому план мінімум. Тому що внесено був, внесений був лише... О, хорош. Просіка така. А, просівчик. А, внесений був лише е, гербіцид. Все. Не інсектициду, не фунгіциду не вносилось. І це дуже і дуже помітно. Зараз зайду трошки далі, покажу. Так, спускаємось вниз до парової. Ну, що тут казати, якщо воно, звісно. Ну, понятно, що в силу тих обставин, то це ще не дуже-дуже поганий результат. Плямистості є і значні. Мушка. По шкідниках е, пройшлась, нема нічого. Зараз повернуся на ту, де по ячменеві.
Тут, звісно, все набагато хуже, і воно помітно. Слабенька, хиленька, колосочок цей ледь витягнувся. Ну, воно й понятно, з чого їй його тягнуть. О. Теж плямистості є, але... Але. Ну, і тепер скажіть мені, що пар тримати, то безтолково. На секундочку, зріст моделі метр шістдесят. Вона мені по груди. Так, по факту бур'яна немає. Конвой працює відмінно, вже який рік підряд, тільки конвой, ніяких прім на падалицю соняшника, бо була, проскакувала на ті частинки поля. Тільки конвой. Працює відмінно. По хворобам, да, є, але їх ніхто і не лікував, то зрозуміло, що вони будуть. Шкідників нема, тільки потепліло. Я думаю, або їх і не буде, або будуть якісь незначні там надалі, може якийсь клоп, п'явиця. Це, це нормально для нашого регіону, вони бувають, нічого страшного. Тобі ж, така ситуація, така ситуація, така ситуація.
Як на
Заданий,
який задали.
вона дуже достойно себе тримає.